Всім привіт! Сьогодні буде, ймовірно, нетиповий огляд, оскільки я вирішив пройтись по більшій кількості основних активів і показати вам позиціонування інституцій по кожному з них для кращого розуміння загальної картини. А в кінці виділив більше часу на огляд B T C і ефіру і глянемо, що ж там відбувається по стороні Big Money на Чикагській товарній біржі. Хто не знає, я щотижня роблю огляд позицій інституцій на Чикагській товарній біржі у офіційних звітностях, що публікуються комісією з торгівлі товарними ф'ючерсами С Ш А. Також внизу під відео ви знайдете корисні посилання, зокрема на Telegram-канал, де є короткий міні-курс по тому, як читати та розуміти дані звітності. А ми починаємо і перше давайте поглянемо на долар. Отже, позиції інституціоналів за останній тиждень не зазнали значних змін. Ми бачимо те, що вони надалі, наприклад, фонди утримують ту ж саму кількість позицій, що і раніше. Вони знаходяться близько проксимальної точки. По стороні комерціалів також зберігається та ж сама кількість позицій. І це найкраще буде видно в графічній інтерпретації, як ми бачимо, що вони їх скинули і вже утримують досить довгий час саме близько нуля. По відкритому інтересу він також досить сильно не змінився, він надалі утримується на тому ж самому місці. Ми бачимо незначну зміну, тобто в порівнянні з третім червня, так, де станом на зараз відкритий інтерес на Чикагській товарній біржі складає тридцять п'ять тисяч контрактів, у порівнянні з тим, як то було раніше, двадцять вісім тисяч контрактів. Тобто ми бачимо динаміку, яка зростає. Стосовно самого графіку, то після оновлення нижчого мінімуму, як я вже розбирав в попередніх оглядах, очікується доставка до даної supply зони, яка в принципі є екстремумом даного низхідного руху. Тільки при зміні дан-, даної структури будуть розглядатися лонги, тобто це вихід із закріплення за даним нижчим максимумом, а те, що зберігається в межах даного діапазону, буде надалі говорити про низхідну тенденцію. Також ми маємо тут неперекритий геп, що також є магнітом для доставки ціни саме сюди. Далі давайте перейдемо до огляду позицій по євро. По євро ситуація є наступною, те, що ми надалі спостерігаємо ріст позицій по стороні фондів. Вони кожного тижня продовжують накопичувати свої лонгові позиції. В чистому вигляді ми бачимо, що станом на зараз вони отримують сто двадцять з половиною тисяч чистих ш-, е, лонгових контрактів. Також можемо помітити те, наскільки збільшилась кількість їхніх лонгових позицій у їхньому чистому вигляді також. І по стороні комерційних учасників ринку також спостерігається тенденція, е, де вони утримують досить велику кількість чистих шортових контрактів, збільшуючи кількість кожного тижня. Також ми можемо поглянути на те, наскільки вони збільшили свої шортові контракти саме цього тижня. По стороні дрібних трейдерів ми бачимо динаміку позитивну, де вони також отримують значну кількість чистих лонгових позицій. Перегрітості поки що не спостерігається, проте вони вже досить близько до свого піку по позиціях. Найкраще буде видно це також в графічній інтерпретації, де ми бачимо, що комерційні учасники ринку постійно накопичують чисті шортові контракти, ну і відповідно вони хеджують, ми розуміємо логіку їхнього позиціонування. Ну а по стороні фондів також ми бачимо кожного тижня якраз цю динаміку зростання кількості їхніх позицій в сторону лонгів. По тому, де знаходяться їхні позиції, розглядаючи історичний контекст, то вони вже наближаються до того, де раніше, досягнувши там позначки в сто п'ятдесят дві тисячі, почали своє скидання. Ми також бачимо, що раніше при досягненні даної кількості по позиціях відбувалося незначне скидання або принаймні відбувалася якась значна зміна їхнього позиціонування. Наразі вони отримують сто двадцять тисяч, тобто запас ходу ще до ста п'ятдесяти двох є, і не виключення те, що наступного тижня ми можемо побачити ще збільшення кількості їхніх позицій. Якщо дивитися чисто графічно, то це також е, чудово співпадає з даною зоною demand, де ми можемо отримати чергову реакцію на продовження. У нас ще залишаються незняті цілі вверху. Після даного злому, так, ми маємо наш мінімум і маємо наш максимум, даний відкатний move, а якщо розглядати original, то він відбувся звідси. Проте настільки глибоку корекцію я не очікую поки що, з огляду на те, що динаміка, з якою вони збільшують свої позиції, продовжується і немає якоїсь різкої значної зміни. Також це можна розглядати як оцю sell to buy зону, як цілу зону, і ми можемо отримати реакцію від неї. Я ідентифікував це трошки краще, виділивши саме дану зону, звідки пішов move. Ми бачили те, що раніше накопичились позиції саме в даному місці, і також це відбувалося ось тут. Також вони збільшили кількість своїх позицій. Станом на звітності за минулий вівторок це відбулося саме тут. Тобто логічно можна віднести це до того, що ми можемо отримати корекцію сюди і після цього продовження далі тенденції. Далі розглянемо з вами позиціонування інституцій по фунту. І тут одразу можна помітити те, що вони на протязі трьох тижнів, в принципі, майже одну й ту саму кількість позицій. Пік за крайні тридцять чотири тижні припадає саме на десяте нуль шосте. Якщо ми подивимося на десяте нуль шосте, То десятого нуль шостого ми бачимо, що був пік, після чого вони кожного тижня зменшували в певній кількості свої позиції, і ми на фоні цього якраз спостерігали ось цю, скажімо, невелику низхідну тенденцію, яка призвела до зняття ліквідності з даного мінімуму, і після чого відбувся імпульсний злом і встановлення вищого локального максимуму, що призвело також до зняття ліквідності. Щодо даної ситуації я також розповідав в минулих оглядах, де розповідав про зняття ліквідності і після чого похід на корекцію з доставкою ціни саме в дану зону екстремум, де було і зняття ліквідності, і маємо зону попиту, також де раніше було формування їхніх позицій саме в даному місці. І відповідно після зняття ми якраз отримали дану доставку ціни саме в ось цю зону demand, де в подальшому можна розглядати якраз продовження висхідної тенденції. Дивлячись на позиції також комерціалів, вони продовжують утримувати також ту ж саму кількість позицій. Рітейл лонгував, в принципі, минулого тижня вони мали більшу кількість позицій, дванадцять тисяч, цього тижня вони трішки скоротили, але це не досить у великій кількості. По перегрітості по їхніх позиціях також не спостерігається по жодній з учасників ринку. Якщо ми подивимося на графічну інтерпретацію, то вони досягнули знову ж таки свого локального максимуму по позиціях, де ми бачимо, що раніше вже відбувалося ними скидання при досягненні цього рівня по кількості позицій. І, в принципі, зараз також після досягнення якраз позначки в п'ятдесят одну з половиною тисячі контрактів, фонди почали охолоджувати свої позиції, і за крайній тиждень ми бачимо незначне збільшення тут з тридцяти однієї з половиною тисячі контрактів до тридцяти трьох тисяч двохсот. Ну, дуже-дуже мале і несуттєве. По чарту я вже, в принципі, тут сказав свої очікування і можемо далі перейти до огляду позицій по золоту. Отже, тут у нас є ситуація наступною, де раніше, якщо ми звернемо увагу на дані кольори, то можемо побачити, наскільки були позиції вже перегрітими, і інституції почали охолоджувати свої позиції вже заздалегідь після встановлення даного А Т Х. Ми побачили те, що вони скидали свої позиції після досягнення якраз оцих пікових точок у розмірі там триста плюс тисяч чистих лонгових контрактів, і після чого відбулося охолодження. Дане охолодження також припадає на те, як актив зайшов в консолідацію. Ми вже досить тривалий час, починаючи там з кінця квітня, І до сьогоднішнього дня спостерігаємо боковий рух. Проте під час даного бокового руху ми можемо бачити в позиціонуванні те, що вони почали збільшувати потихеньку знову свої позиції. Ми бачимо, наприклад, ріст, який спостерігався тут з двадцять сьомого нуль п'ятого на третє нуль шосте, так, потім ми знову побачили до двохсот тисяч, потім чуть скинули двісті одна, тобто спостерігається тенденція до збільшення ними кількості позицій. І дане накопичення якраз відбувається саме в районі даного е, торгового діапазону. По стороні комерційних учасників ринку аналогічна ситуація, так, просто вона буде у вигляді хеджування, де вони також після перегрітості почали охолоджувати кількість своїх чистих шортових контрактів, і після того також, де мінімум там припадає локальний на двадцять дев'яте нуль четверте тут, і після чого також спостерігається ними динаміка нарощення кількості чистих шортових позицій. Рітейл в той час досить активно лонгує, але ще не досягнув своїх пікових значень. В графічній інтерпретації це також виглядає те, що вони досягнули свого піку по позиціях, після чого відбулося охолодження, і зараз, наприклад, на даній позначці, коли вони охолодили свої позиції, ми можемо побачити, що раніше була певна проторговка в даному діапазоні. Також відбувалося те, що вони відбивалися від даної зони і накопичували більше, більше позицій. От, але дана психологічна точка, як ми можемо бачити, те, що раніше в районах двохсот тисяч контрактів вони полюбляли, скажімо так, утримувати таку кількість саме по золоту і почували себе досить комфортно. Зараз наразі зміни чи ознак тенденції з висхідної на низхідну не спостерігається. Спостерігається тільки те, що вони потихеньку якби відбилися після того, як охолодили свої позиції, і поступово потихеньку нарощують свої позиції. Ну що ж, далі можемо перейти до огляду безпосередньо B T C ефіру, подивитися, що робили інституції за крайні тижні, і також що можна очікувати далі по графіку. Отже, перше, давайте почнемо з того, що вони робили раніше перед даним висхідним мувом. Перше, що кидається в очі, це ось ці позиції, які утримували фонди в період, наприклад, сьомого нуль першого по період п'ятнадцяте нуль четверте, сьомого нуль першого, тобто в ось цей весь період. Наприклад, Фонди утримували в більшій кількості чисті лонгові позиції під час даної низхідної тенденції, а комерційні учасники ринку навпаки шортили увесь цей час. І зміна їхнього позиціонування якраз суттєво відбулася саме в період кінця квітня, початку травня, де ми бачили те, що поступово вони почали нарощувати і особливо збільшили кількість своїх чистих лонгових позицій саме шостого нуль п'ятого. Якщо ми подивимося саме на графік шостого нуль п'ятого, то це якраз співпадає зі зміною структури і накопиченню ними якраз позицій саме в даному діапазоні. Після чого вони кожного тижня, ми бачимо те, що отримували досить велику кількість контрактів, і що саме основне, вони поставили максимум по кількості своїх позицій за увесь час, який вони утримували, саме третього нуль шостого. Це було саме в даному місці, ось тут, де я також записував огляд, де показував дані позиції, і дана перегрітість також досить сильно насторожувала, оскільки ми зайшли в дану зону боковика, що відбувалося тут? Ми поставили вищий максимум, після чого повернулися, зняли ліквідність для продовження висхідного муву. Проте отримали реакцію на дану зону supply, після чого зняли ще один low, і після чого також у нас утворився тут supply chain. Ми спостерігали перегрітість по позиціонуванні інституцій, ми побачили те, що вони поставили свій максимум і почали трішки охолоджувати свої позиції, що говорило, потенційно можна очікувати доставку ціни від даної зони supply на зняття ще даного лоя, і також доставку ціни в дану зону demand, де раніше ми бачили, що відбувалося якраз накопичення ними ордерів на купівлю, так, і після цього вже на продовження висхідної тенденції. Альтернативним сценарієм також було зняття даних вершин і після зняття ліквідності з даного максимуму, так, піти на корекцію з доставкою ціни знову ж таки в цю зону demand, оскільки я її виділяв як суттєву. Також у нас є тут inducement, що є магнітом для доставки ціни в дану зону demand. Проте дана зона supply була зламаною, і це відбулося в четвер, після чого на даному відкаті, наприклад, восьмого нуль сьомого у звітностях ми можемо побачити, що вони досить в значній кількості збільшили свої позиції на сорок чотири відсотки з тисячі трьохсот контрактів на тисячу вісімсот вісімдесят чистих лонгових контрактів. І те саме фонди ми можемо побачити зміну, тобто збільшення кількості їхніх контрактів. По рітейлу тут немає якоїсь дуже великої зміни, вони отримують невелику кількість контрактів, але це можливо пов'язано через те, що даний вид біткоїну, один контракт дорівнює п'яти біткоїнам, що становить досить велику суму, і не весь рітейл, який не зобов'язаний звітуватися через розмір своєї позиції, не в змозі якби забезпечити достатньо велику кількість тут контрактів через брак ресурсів просто. По відкритому інтересу не було якогось теж значного тут збільшення в порівнянні з тим, тобто як збільшувалися їхні позиції. Подивимося на графічну інтерпретацію, можемо побачити, як тут саме третього нуль шостого вони поставили пік по своїх позиціях, це стосується обох учасників ринку, після чого відбулося незначне скидання, і тут ми побачили досить різку зміну. Єдине, що я тут можу сказати, це те, що їхні позиції залишаються досить перегрітими. Дана перегрітість свідчить про те, що при досягненні максимуму по кількості позицій велика є ймовірність того, що вони почнуть знижувати кількість позицій, свої об'єми, і це буде якраз вказувати на потенційну корекцію. З зон, які я можу виділити, це є дана інституційна зона, так, де ми побачили вплив якраз цих об'ємів, це ми бачимо і у звітностях, і бачимо на самому чарті. Дана зона demand, вона велика ймовірність на те, що вона дасть реакцію. Також ми маємо тут неперекритий геп на СМІ, куди також може ціна ще повернутися, затестити і перекрити його. Ми маємо також дисбаланс, який був утворений в результаті впливу об'ємів, що були накопичені якраз в даному торговому діапазоні. Ну і більше тут фактично з якихось зон немає що виділяти з важливого. У нас залишаються тут ще дані таргети, але однозначно, що тенденція переважає висхідною. По цілях важко визначити, оскільки актив ставить вищий свій максимум, варто тільки відзначити важливі зони, від яких можна потенційно шукати вхід. Звертаємо увагу на перегрітість по стороні інституціоналів. Як тільки почнеться скидання і зміна їхнього позиціонування, це буде свідчити про розворот даного активу і похід на корекцію. Перейдемо далі до огляду ефіру. Позиціонування по ефіру, як і вигляд самих метрик, досить виглядає складним і насправді є дуже багато нюансів по аналізу даного активу. І зараз я пройдуся по одних з основних моментів, на які варто звернути увагу, і почнемо з того, що позиції тут теж досить сильно перегріті. Ми бачимо те, що підійшли до практично максимуму по стороні фондів по кількості їхніх чисто шортових позицій, і те саме був максимум двадцять четвертого нуль шостого, який поставили комерційні учасники ринку по кількості утримуваних чистих лонгових позицій. Подивимося на те, яке позиціонування їхнє було в період з початку року і до того, коли вони змінили кількість своїх позицій, тобто з чистих лонгових на чисті шортові позиції, це відбулося саме в травні. Наприклад, даний період з сьомого нуль першого Вони утримували увесь цей період практично чисті лонгові контракти, де ми спостерігали низхідну тенденцію, натомість комерційні учасники ринку в основному шортили до двадцятого нуль п'ятого. Проте пік їхніх позицій якраз саме припадає на восьме нуль четверте. Ми можемо бачити на графіку, це є ось тут, де відбувся ще фінальний ось цей пролив і встановлення нижчого мінімуму, після чого ми побачили якраз ось цей розворот. В даний період часу якраз вони мали дуже перегріті позиції, фонди по кількості чистих лонгових, а комерційні учасники ринку по кількості чистих шортових, і ми бачимо, що після того динаміка була вже в іншу сторону, і вони почали, наприклад, скидати свої позиції. Це співпадає саме з ось цим періодом. Якщо ми подивимося на відкритий інтерес, то також зможемо побачити те, як він тут знижувався весь цей період, і саме в час якраз починаючи з тринадцятого нуль п'ятого, саме в даний період ми побачили його ріст. Що саме цікаве, на що варто звернути увагу, те, що відкритий інтерес на Чикагській товарній біржі поставив свій максимум по кількості відкритих позицій на біржі двадцять четвертого нуль шостого, і на графіку це співпадає саме з даним локальним мінімумом, де доставили ціну на зняття ось цієї ліквідності, отримали пом'якшення в даний дисбаланс. Сам факт того, що після даної консолідації і цього проливу сама найбільша кількість відкритих контрактів якраз припадає на двадцять четверте нуль шосте, де фактично з даного місця ми бачимо пішло оновлення структури і встановлення вищого локального максимуму. При поточній ситуації ми бачимо те, що комерційні учасники ринку мали тисячу сто десять чистих лонгових контрактів двадцять четвертого нуль шостого, що також співпадає з тим, де найбільша була кількість контрактів на біржі, і після чого вони різко скинули всі свої контракти буквально вже першого нуль сьомого в даному місці і збільшили крайнього тижня восьмого нуль сьомого, саме ось тут. Також було незначне охолодження позицій в загальному на Чикагській товарній біржі. Але саме найбільша активність і пік якраз припадає саме в даному, в даному місці. Зараз е, їхні контракти не є перегрітими, тому що вони отримують чотириста тридцять одну тисячу контрактів, тут вісімсот вісімдесят чистих е, шортових контрактів, але ми спостерігаємо ріст. З огляду на поточну картину я очікую реакцію, заповнення або ж реакцію від даного гепу, який був утворений тут, і ми бачили досить значний пролив тоді в той період, і доставку ціни в одну з зон, які я можу з вагомих відмітити. Це є даний геп, утворений з четверга на п'ятницю, і також дану зону дисбалансу.
Також можемо відмітити ось цей екстремум, хоча його тест уже був, але це саме та зона, де раніше було якраз це накопичення. Перші дві цільові зони в мене являються перекриття даного гепу і доставка ціни, можливо, в даний дисбаланс на продовження висхідної далі тенденції. Далі ми маємо ряд також важливих зон. Раніше ми мали тут найбільшу кількість чистих шортових контрактів. Дана зона може виступати зоною як catalyst to pullback, тобто каталізатор до відкату, оскільки раніше були наявні в ній об'єми. І, в принципі, очікувати доставку в одну з цих зон, оскільки при поточних цінах і те, де знаходиться зараз, наприклад, актив, приближаючись до гепу, не є, скажімо так, досить комфортною точкою входу на продовження даної висхідної тенденції. В загальному можна сказати, якщо дивитися на їхні звітності, те, що зараз вони отримують перевагу на лонгові позиції, як раніше ми, наприклад, спостерігали низхідну тенденцію, коли вони отримували чисті там шортові і лонгові позиції. Зараз позиціонування їхнє обернулося на іншу сторону. І те саме, наприклад, ми спостерігали раніше також зміну цю рук з висхідної на низхідну і зараз з низхідної на висхідну тенденцію. Тобто динаміка однозначно є наразі позитивною. Якщо ще глянути в графічній інтерпретації, як це все виглядало, також даних не є дуже багато, відповідно графік є розтягнутим, оскільки торгуються дані активи на СМІ і звітності маємо з доступом тільки до дві тисячі двадцять першого року. От. Відповідно, тут, знову ж таки, ми бачимо відображення все тих же позицій, тільки в графічній інтерпретації. Поставили свій максимум, потім оновили, відбулося значне скидання, і зараз ми бачимо те, що вони знову ж таки набрали, збільшили кількість позицій після того, як вони скинули. Ми бачимо, як обидві групи учасників ринку відбилися саме від даної точки. Це відбулося там першого нуль сьомого, коли вони скинули позиції, так як це було, наприклад, раніше. Тобто ми можемо очікувати доставку і збільшення кількості ними позицій ще наступного тижня. Чисто з опору на те, як це було, наприклад, раніше, оскільки вони вже зустрічалися в проксимальній точці. Для ще більш глибшого аналізу варто аналізувати також три види біткоїну. Ми маємо тут звичайний, мікро, нано, і те ж саме стосується ефіру, де маємо звичайний, мікро і нано Ефір. Отже, ми коротко пройшлися по основних активах, розібрали і подивилися, в яких позиціях сидять інституції, чого очікувати з огляду на чарт, виділили зони. Напишіть в коментарях свої запитання стосовно звітностей, я постараюся на кожну з них відповісти. Поставте свій лайк, підтримайте канал, якщо вам сподобалось дане відео. Також підписуйтесь на Telegram, посилання внизу під відео. І всім бажаю гарного торгового тижня.